Шукав, шукав я минулого разу, де я допустив цю помилку, що не так, що не вдалося. Ну, коротше, в- перебирав весь код, е, не знаю, як сказати, ну і знайшов. Тобто, е, в чому була проблема? Я минулого разу не пам'ятаю, де, або ось тут, або ось тут. Тобто, в мене я прибрав пробіл. Навіщо я це зробив? Ну, не знаю. Ну, чомусь я тоді швидко все намагався зробити і вирішив його прибрати. Ми з вами все зробили, все чітко, але єдине, чого нам минулого разу не вистачало в цьому коді, це е, додавання відео. Тобто, е, має виглядати. Тепер, як воно має виглядати? Виглядати воно має ось таким чином. Зараз я вам його запущу, щоб ви його могли побачити. Так, так. Виглядатиме воно ось таким чином. От я відкрив все, що в нас було, тобто веб-документ і так далі. Тепер, а, ну да, треба ж зі звуком, щоб ви почули. Щоб ви почули. Так, так, отак. Ну, не знаю, е, а ну, зараз тридцять секунд відео програє, скажете, займалися таким колись чи ні. Ми погралися. Ми з вами погралися зі створенням веб-сторінок. Е, Тепер ми з вами переходимо безпосередньо до. Так. Ми з вами бе- переходимо безпосередньо до створення та адміністрування сайту. Швиденько обговоримо. Що таке взагалі веб-сторінка, тобто інформаційний ресурс, е, доступний у мережі World Wide Web, тобто доступний в мережі інтернет, який написаний у форматі е, H T M L або X H T M L, може містити гіпертекст із навігаційними гіперпосиланнями на інші веб-сторінки. Ну, одразу давайте так, який приходить на думку, що приходить на думку, який сайт з посиланнями на інші веб- веб-сторінки? Тепер, е, які у нас існують структури веб-сайтів, тобто, яким чином він може виглядати, яким чином ми його будемо, е, яким чином ми будемо їх робити. Все доволі просто. Тобто, е, структура веб-сайтів, все, д- в принципі, головна сторінка, меню сайту і гіперпосилання на інші сторінки або, можливо, на інші якісь сайти, якщо це є. Далі. Меню сайту, тобто меню особливо, д- до речі, що стосується меню сайту, особливо можна, якщо зайдете на сайт нашого ліцею, можна побачити там е, меню сайту, тобто що, яким чином, де знаходиться, де розміщено. Тепер. Тобто ось у нас певна шапка, ось тут розташоване меню сайту, відповідно, ми з вами його будемо або відкривати, певна навігація буде у нас е, на сайті, певна інформація розміщена на сторінці. Ну, тобто спробуємо сьогодні розпочати Сьогодні спробуємо розпочати. Тепер, які в нас існують структури веб-сайтів? Структури веб-сайтів, тобто стандартний, е, стандартна структура, основна веб-сторінка містить посилання на інші документи або на інші сторінки нашого сайту. Далі, також може бути каскад, відповідно, в кожній наступній сторінці міститься інформація, тобто і таким чином, ну, тобто на кожну наступну переходимо і повертаємося до попередньої. Тобто ми можемо переміщуватися вперед-назад. Далі, що в нас ще? Хмарочос. Тобто у цій моделі відвідувачі можуть опинитися на деяких сторінках, тільки якщо підуть правильним шляхом. Продовжуємо. Продовжуємо. Також павутина, тобто в цьому випадку всі сторінки вебсайту містять посилання на інші сторінки. Тобто з будь-якої сторінки ви можете перейти на будь-яку іншу. Далі, тепер, які в нас існують етапи створення сайту? Ну, попередній етап розробки сайту, тобто, які, які в нас, ну, тобто, що означає попередній етап розробки сайту? Ви собі придумуйте, про що б ви хотіли створити сайт. Тобто, ну, про що, про що буде йти мова на вашому сайті? Етап проєктування сайту, тобто визначайте структуру, меню посилання і так далі. Тобто, в залежності від того, що ви хочете зробити. Далі етап, ну, тобто розробляйте його, відповідно, створюйте всі сторінки і так далі. Тестування сайту, ну, це у нас поки що, скажімо так, обійде. Розміщення сайту, публікування його, це теж ми з вами будемо робити. І, відповідно, ну, розвиток ресурсу. Тепер, що адміністрування сайту, комплекс заходів щодо підтримки чіткого функціонування сайту, турботи про його працездатність, швидку роботу, зручність для користувача, регулярне розміщення матеріалів на його сторінках. Тобто, про що йде мова? Ну, звичайно, що, щоб сайт функціонував, турбувати про його працездатність, швидку роботу. Щоб ми, він був найголовніше зручний для користувача. Тобто, якщо ви заходите на якийсь сайт, а ви не розумієте, що там відбувається, що ви зробите? Система, система управління контентом сайту. Ми з вами розглянемо сьогодні такий сайт, тобто спробуємо його розглянути, створити. Інструментарій призначений для зручного наповнення і подальшого управління вмістом сайту. Це в нас, скажімо так, найбільш популярні, але ще в нас є одна така платформа, яку нам, яку нам надає Google. Тепер цікаві факти. Тобто на тих платформах, які ми щойно бачили, Joomla, WordPress і так далі, тобто створені сайти, всесвітні сайти. Тобто на WordPress розроблені сайти Facebook, Forbes, C N N. Далі на Joomla створені Twitter та сайт Гарвардського університету, Drupal, сайт Національної кримінальної агенції Великої Британії та студії Warner Brothers.
Продовжуємо. Тепер, що ми з вами сьогодні спробуємо зробити? Сьогодні ми з вами спробуємо створити сайт. Яким чином? Пошуковий рядок вписуємо Google Sites. Спробуємо спочатку на ньому. Відкриваємо, Відкриваємо Google Sites. Далі, що нас цікавить? Нас цікавить, тобто порожній сайт. Дуже схоже на створення Google форми, але трошечки все ж таки більше функціоналу є у Google Sites. Тобто, а в принципі, ну, скажімо так, теж порожня форма і так далі. Тобто, перед нами відкрилося, перед нами відкрився наш сайт. Тобто, поки що, як ми бачимо, його немає. Ну, тобто, нічого про нього немає. Сайт без назви, заголовок сторінки і так далі. Який ми, яку хочу створити, яку хочу створити наші уроки. Наші уроки, наприклад. Ось такий хочу ввести заголовок сторінки. Тепер спробуємо додати певний логотип. Як ви бачите, коли ви наводите курсор на наші уроки, він пропонує вам додати логотип. Він пропонує додати логотип. Тепер звідки, звідки ми можемо взяти його? Ми можемо його завантажити, наприклад, з комп'ютера, або можемо натиснути кнопку «Обрати» і взяти його, наприклад, ось у нас є декілька варіантів. Тобто, це те, що розміщено на Google Диску самостійні і так далі. Тобто можна в, додати посилання на зображення, а можна взяти в, в пошуковику в Google картинках. Ну, наприклад, нехай буде дистанційне навчання. Хочу зробити ось таким чином дистанційне навчання. Добре. Нічого гарного я тут не бачу. Тоді навчання онлайн нехай буде. О, отут вже більш яскраві картинки. Навчання онлайн. Ну, візьмемо, дівчинка сидить, візьмемо, додамо цю дівчинку. Йде обробка і так далі. Тобто, що нам необхідно, ми додали. Що нам необхідно, ми додали, закрили. Ми додали, закрили. Тепер, тепер, після того, як ми вибрали логотип, ми можемо змінити. Так, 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 так. Змінити логотип. О, стоп. Не можна навіть вписати наше шкільне життя. Нехай буде. Наше шкільне життя. Зробили ось таким чином. Далі.
Як сайт. І тут фоточки всякі, да, фоточки.
Далі, тепер заголовок ви можете обирати, який вам буде завгодно. Тобто, бачите, є декілька в нас варіантів, ну нехай буде просто банер. Тепер Фон ось цього зображення, яке в нас розташоване позаду, тобто позаду нашого заголовку, ми можемо так само з вами завантажити, а можемо обрати. Обрати є, у Google сайтів є своя галерея, тобто ми можемо обрати з цієї галереї, обрати якесь зображення. Ну, тут такого можна також за, за допомогою Google, Google картинок, а можна обрати яке, щось з галереї. Хай буде обраний об'єкт, натиснули «Вставити». Тобто наше шкільне життя, ми перед ноутбуком, перед нами певний зошит, ручка і чашка кави. Так, так, якщо велике, більше, воно більш схоже. Воно більш схоже. Тепер ми з вами можемо обрати тему для сайту. Ну, що означає тема для сайтних функцій? Так само і тут. Ми можемо з вами обрати тему сайту. Тобто тему сайту нам, в нас є декілька запропонованих, тобто ось у нас є проста, є в нас тема Аристот, ну, дипломат і так далі. Тобто в залежності від того, що нам більше підходить. В залежності від того, що нам більше підходить. Як ви думаєте, яку з цих можна обрати? Ну, давайте так, найбільш яскраве або ось ця, або ось ця. Або, можливо, ось тут. Але тоді наше шкільне життя трошки більшим зробити. Давайте ось це залишимо. Далі, тепер, коли ми почнемо обирати, ну, тобто стиль шрифту, ми обираємо лінію, якою буде підкреслено. Яку лінію залишимо? Ні, не подобається мені. О, нехай краще буде ось так. Тепер колір. Тобто, бачите, в нас вибирається колір якогось відтінку. Знову ж таки, ми можемо з вами обирати, тобто не тільки таким чином, а ще і за допомогою, тобто, як ми з вами обирали в H T M L. Тобто, так, як ми з вами обирали в H T M L. Або можна обрати якийсь, наприклад, класичний. Ну, от нехай буде ось такий. Нехай буде ось такий. Далі. Далі. Тепер стиль шрифту. Стиль шрифту теж можна змінити, можна зробити тонкий, але він можна зробити класичний. Класичний, як на мене, більш, більш яскраво виглядає. Було більш-менш трошки прикрашено. Так, це ми з вами розібрали. Яким чином це зробити, ми розібрали. Тепер, перша сторінка в нас є головна, тобто це в нас головна сторінка. А як зрозуміти, що це головна сторінка? Тобто вона в нас одна поки що. Далі, Закай. Продовжуємо.
Мне вам понравится, это, тут, тут прям начало э, уже перс...
Продовжуємо. Тепер,
Вот, блин.
як ми бачимо, в нас є головна сторінка, але що нам треба, що я хочу, щоб ми з вами створили? І яким чином створити? Ну, дивіться, внизу у вас тут є ось тут е, Кнопка, ну, тобто, ви на неї натискаєте, вам пропонується багато різних варіантів, ми натискаємо «Створити сторінку». Як ми назвемо її? Ну, давайте так, по шкільних предметах підемо, або навіть, точніше, не по шкільних предметах, а давайте так, фізико, математичні науки. Візьмемо спочатку це фізико-математичні науки. Чому я створив саме фізико-математичні науки? Тому що, тому що я захотів зробити ще, окрім того, щоб ми створили тільки не просто сторінки, тобто не просто, щоб ми гортали отак і все, і все в нас було прекрасно. Ні. Щоб ми могли створити з вами до фізико-математичних наук, які науки відносяться, теж сюди відносяться. Тому фізико-математичні науки. Натискаємо ось тут, коли ви наведете курсор, у вас з'являється три крапочки праворуч. Фізико-математичні науки. Сюди натискаємо «Створити підсторінку». Ну і першу підсторінку, яку ми з вами створюємо, математика. Далі, поки що ми нічого не вигадуємо, готово. Далі створюємо три, створюємо три підсторінки. Математика, фізика і нехай буде інформатика. І нехай буде інформатика. Так, так. Далі, тепер. Тепер, тобто, коли ми з вами натиснемо ось сюди, нам запропонуються три варіанти, тобто обрання, обрати три можна різні предмети. Тобто перейти на якийсь інший сайт. Далі, ну, точніше, на якусь іншу сторінку. Далі, тепер, після того, як ми з вами створили е, сторінку, після того, давайте з вами ще створимо хоча б пару сторінок. Ну, наприклад, давайте... Давайте зробимо історичні науки. Зробимо таким чином, не будемо нічого вигадувати. Сюди додамо два предмети. Це в нас історія України і всесвітня історія. І сюди ж додамо всесвітню історію. Як ви розумієте, до кожної підсторінки ще можна створювати далі підсторінку. Тобто ось таким чином це буде виглядати. Історичні науки, історія України, тобто ось така сторінка, я її створив таким чином, тому що вона нам не потрібна. Тому вирішив таким чином. Далі. Тепер, після того, як ми створили сторінку математика, давайте спробуємо її наповнити. Тобто, що сторінка стосується предмету математики, в картинку схожу, ну, тобто, відно, яка відноситься до предмету, ми додали. Тепер Дивіться, що стосується ось цієї панелі, як вона називається? Називається вона, якщо, якщо більш просто, називається вона панель навігації, тобто навігація по сайту. За допомогою неї ви можете переміщуватися. Тепер, що стосується неї, де її і як можна змінити? Натискаєте налаштування, ось у вас є навігація. Де вона буде розташовуватися? Або по верхньому краю, або, наприклад, може розташовуватися збоку. Тобто збоку ось сюди наводите, натискаєте, і ось вона у вас висвічується. Де зручніше буде, збоку чи вгорі все ж таки?
Вгорі.
Збоку.
В- Ага, а отут, бачите, кожен сам собі зробить. Ну, вгорі воно виглядає більш, як сказати, більш красиво. Тому що навели і більш презентабельно так.
Естетично.
Тепер, далі, що нам далі треба зробити? Далі ми з вами спробуємо створити, далі ми з вами спробуємо створити, ну, тобто наповнити нашу сторінку. Доповнити, на, наповнити нашу сторінку. Яким чином? Яким чином? Вставка. І, наприклад, от можна додати якісь, наприклад, блоки, або, наприклад, просто вставити зображення. От я хочу обрати зображення. Ну, перше, що мені спало на думку, коли я розглядав, це таблиця синусів. От перше, що спало на думку. Можна зробити іншим чином. Спробуємо зробити ось так, спробуємо її знайти. Ну, візьмемо найзручніша. Та от, мабуть, найзручніша. Да. Візьмемо її, але тут ми будемо копію... Тут ми з вами будемо копіювати, секунду, я зараз це закрию. Ми тут будемо копіювати не картинку, а посилання на картинку. І вставити посилання на зображення. Правою кнопкою миші вставити. Далі він шукає зображення, вставити зображення. Тепер він нам додав його ось таке малесеньке, але ну навіщо воно нам малесеньке, якщо нам треба велике, да? Якщо нам треба велике. Тобто, щоб воно повністю його було видно, і щоб його чітко було видно, щоб ви могли користуватись. Добре, давайте далі. Не, ну, добре, тоді рухаємося далі. Тоді рухаємося далі. Що ще ми можемо сюди додати? Ну, давайте додамо ще одне зображення. Обрати таке дрібнички зробимо. А далі формули зведення в Google картинках. Ага.
Вчили таке чи ні?
Да.
Так.
Ну, бачите, вчили. Формули зведення, бачите, теж нічого нормального не знаходить.
Тут какие-то химии.
Тут якась... Ось у нас є цікава яскрава таблиця, посилання на яку ми скопіюємо і перенесемо до нашого сайту. Перенесемо, вставити зображення. Знову ж таки, він вставляється маленький, ми його розширимо. Ми його можемо розширити. Угу, угу. Так, щоб він виглядав більш-менш. Що, Ліза, питай?
А як текст е, додати на да, текстове поле?
А от у нас. Ось. От у нас текстове поле. От, наприклад, хочете сказати, що це в нас формули зведення.
Я побачила.
Формули зведення. Тепер, ну, треба ж його зробити так, щоб він був хоча б, от хоча б ось так. Да? Далі шрифт. Те саме берете, грайтеся зі шрифтом. Все, що завгодно. Відкривайте усі можливі. О, ось так. Далі, тепер, для того, щоб він був розміщений, для того, щоб він був розміщений, ми його переносимо попереду. Ми його переносимо і перед таблицею ми вписуємо формули зведення. Формули зведення тригонометричних функцій. Щоб було повністю. Тобто ось таким чином. Ось таким чином. Далі, тепер, що ще? Коротко про кнопки. Тобто кнопка е, вбудувати або вставити для вставлення гіперпосилання на якийсь об'єкт, на якусь сторінку. Далі, е, для того, щоб, ну, тобто додати текстове поле, додати зображення, те, що ми зробили, якийсь матеріал з Google диску. Далі, е, додати якусь, наприклад, кнопку, додати, ну, карусель зображень, зрозуміло, що це таке, з цим вже, вже зіштовхувалися, тобто додасте декілька зображень, він буде їх, ну, тобто будете крутити. Далі, що таке ось це розділитель? Розділитель – це в нас роздільник, да? Для вставлення горизонтальної лінії. Для того, щоб вставити горизонтальну лінію між рядками, наприклад. Далі. Ну, тут зараз додати календар, карта, документи, тобто все це, презентацію додати, все, що можна додати можливого з, за допомогою Google платформи, тобто за допомогою Google форм, Google таблиць, Google презентацій, документів і так далі. Ну, наприклад, візьмемо, наприклад, он, на YouTube натиснемо. От хочу я додати відео з YouTube. Для того, щоб довго не шукати, он сьогоднішнє є відео.
Он, бачите, в п'ятому класі відео набрало вже немало переглядів. От візьмемо його і додамо. От, ось воно в мене додалося. Тобто для того, щоб його, щоб воно виглядало більш-менш ось таким чином, щоб велике було, додали, зробили ось таким чином. Тобто ось так вони, ось так вони працюють. Останнє, що ще необхідно зробити, це опублікувати. Це опублікувати. Так, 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 так. Можете заборонити доступ пошуковим системам до вашого сайту, тобто, щоб його ніхто не, не шукав, не знайшов. Далі, веб-сайт. Веб-сайт. Ну, нехай буде. Ними можна використовувати все, що завгодно. Мій перший, мій перший, наприклад, сайт. Угу. Сайт. О, таким чином він розуміє. Після того, як ми ввели адресу, опублікувати, опублікувати, далі. Далі. Тепер копи-, скопіювати посилання на опублікований сайт. Тобто, наприклад, от взяли, скопіювали, перейдемо, спробуємо перейти. Спробуємо перейти, поки що наш сайт виглядає от ось таким чином. Він виглядає ось таким чином. Тобто ми можемо перейти на сторінку фізики, ми можемо перейти на сторінку інформатики. Ось цей файл, який ви бачите перед собою, я вам додам в нові знання.
Интернетом даже ведутся.
Тобто створити сайт «Моє хобі», можете іншу тему обрати, тобто давайте так, за хо-, ну, тобто саме хобі, можете що, що завгодно обрати. Подобається. Далі. Створюйте три сторінки, як ми з вами щойно зробили, наповнюйте матеріалом одну із сторінок. Тобто це можуть бути текст, зображення, тобто все, що завгодно. Можете якісь відео, не обов'язково самостійно створення, можете з YouTube взяти, кинути посилання і при... Далі. І що вам треба далі зробити? Прикріпити посилання на ваш сайт до ен зет. Тільки посилання, більше нічого кріпити не треба.